Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку, третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Оптика – це розділ фізики, що вивчає властивості світла та пов'язані з ним ефекти. Друге. Камера обскура – найпростіший оптичний прилад, через отвір у якому на екрані проєктується перевернуте зображення. Виконаємо третє завдання. Пишемо пропущене та прочитаємо утворений текст. Оптика – це розділ фізики, що вивчає властивості світла та пов'язані з ним ефекти. Друге. Камера обскура – найпростіший оптичний прилад, через отвір у якому на екрані проєктується перевернуте зображення. Переходимо до четвертого завдання. В четвертому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповіді на деякі запитання. Тож увага на екран.
Цікаво, коли почалася історія створення сучасного фотоапарата? Прототипом цього цифрового дива стала темна скринька, яку назвали камерою обскурою. Таку темну скриньку ми з вами виготовили на минулому уроці. Камера обскура – це найпростіший оптичний прилад, за допомогою якого можна отримати перевернуте зображення об'єкта. У давні часи цей прилад виготовляли у вигляді світлонепроникної скриньки з маленьким отвором в одній стінці і екраном на протилежній. Світлові промені, проходячи через отвір, створювали перевернуте зображення. У п'ятому столітті до нашої ери один з китайських філософів писав у своїй праці про виникнення зображення на стіні затемненої кімнати. Згадував про таке цікаве спостереження і давньогрецький філософ Арістотель. Першим запропонував конструкцію й назву камера обскура для цього оптичного приладу відомий італійський художник і винахідник Леонардо да Вінчі. Саме Леонардо да Вінчі вперше застосував цю камеру для написання портретів і пейзажів.
Опираючись на інформацію, яка подана у відеофрагменті, виконаємо перше завдання. Перші згадки про камеру обскуру з'явилися в працях китайських філософів у п'ятому столітті до нашої ери. Підпиши Китай на контурній карті Євразії. Переходимо до контурної карти. Розглянемо контурну карту Євразії. Китай – східноазіатська країна, що знаходиться на сході континенту Євразія. Ваше завдання – обвести відповідну територію, яка відповідає країні Китай. Виконаємо другу частину четвертого завдання. Виконаємо схематичну побудову утворення зображення двох кольорових ламп на екрані камери обскури. Важливим при побудові зображення в камері обскурі є правильність відображення ходу світлових променів крізь отвір. Слід врахувати, що промінь, який направлений з верхньої частини об'єкта, повинен пройти, торкаючись верхню частину щілини, а промінь від нижньої частини об'єкта повинен пройти, торкаючись нижню частину щілини. Врахувавши це, ви отримуєте правильний вид зображення з його основними характеристиками. Таким чином, на екрані ми отримали зменшене зображення наших об'єктів. П'яте завдання. В п'ятому завданні ми дамо відповідь на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Які явища називаються оптичними? Явища, що викликають в нас зорове відчуття. Друге. Наведи не менше п'яти прикладів оптичних явищ. До таких явищ можна віднести утворення веселки, утворення тіні, міраж, заломлення світла, відбивання світла. Третє. Як перевірити, що три однакові стовпи, які далеко розташовані один від одного, стоять на одній прямій? Враховуючи прямолінійність поширення світла, стовпи повинні перекривати своїм положенням один одного. Четверте. Наведи приклад небесного тіла, що не є джерелом світла. Таким об'єктом є природний супутник Землі – Місяць. П'яте. Яка властивість світла пояснює утворення тіні? Утворення тіні пояснюється законом прямолінійного поширення світла в оптично прозорому середовищі. І шосте. Чому зображення рівномірно зафарбованого круга в камері обскурі здається неперевернутим? Це пов'язано з тим, що на ньому відсутні особливі ознаки, які б визначали верхню і нижню його частини. Наступним кроком нашого уроку буде здійснення наукового дослідження. В даному дослідженні ми повинні будемо з'ясувати фізичну суть формування зображення в камері обскурі. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап. Встановимо та запишемо факти.
Створена нами камера обскура має суттєву перевагу порівняно з тією, якою користувався Леонардо да Вінчі. Ми можемо легко змінювати відстань між отвором та екраном, переміщуючи циліндри один відносно одного. Але що відбуватиметься в цей час із зображенням на екрані?
Запишемо встановлений факт. Власноруч виготовлена камера обскура має суттєві переваги перед камерою, яку використовував Леонардо да Вінчі, так як має можливість змінювати відстань між отвором та екраном. Переглянемо наступний відеофрагмент та сформулюємо теорію та власну гіпотезу.
Згорни з аркушів паперу два циліндри різних діаметрів. Автор використовує для закріплення клей, а ти скористайся скотчем. Виріж з фольги круг, діаметр якого дорівнює діаметру більшого циліндра. За допомогою ручки або ножиць пробий усередині круга маленький отвір. Прикріпи круг з фольги до основи циліндра скотчем. Тепер виріж з пергаментного паперу круг, діаметр якого дорівнює діаметру меншого циліндра. Прикріпи цей круг до основи меншого циліндра. Циліндри готові. Устав їх один в один. Камеру обскуру виготовлено.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. Для дослідження властивостей зображення, яке отримується в камері обскурі, необхідно, щоб камера мала можливість змінювати відстань між екраном і отвором. Сформулюємо власну гіпотезу. Зміна відстані між екраном і отвором буде призводити до зміни розмірів зображення об'єкта. Виконаємо третій етап нашого дослідження. Проведемо експеримент. Для цього використаємо виготовлену на попередньому уроці камеру обскуру. Або ж виготовимо та використаємо її сьогодні. Відеоінструкція по виготовленню камери обскури є в сьогоднішньому році та також в попередньому році. Камеру обскуру можна виготовляти як у вигляді двох циліндрів, які входять один в один, так і у вигляді паралелепіпедів. Обирати вам. Але головне, що необхідно врахувати, це те, що всередину камери світло повинно потрапляти тільки через виконаний вами отвір. Лише при виконанні цієї умови ми будемо отримувати чітке зображення на екрані. Прочитайте порядок виконання та виконайте чотири кроки досліду. Відеозображення трикутника додається. Якщо ж з трикутником дослід не вдається виконати, виконайте кроки досліду, розглядаючи через камеру добре освітлене вікно вашої кімнати.
Для підтвердження або спростування власної гіпотези виконаємо схематичну побудову ходу променів, які від об'єкта спостереження через отвір потрапляють на екран. З побудови ми бачимо, що чим ближче розташований екран до отвору, тим менше за розмірами зображення об'єкта отримується на екрані. Гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту та виконання схематичної побудови ходу променів в камері обскурі. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо четвертий етап і сформулюємо основні положення власної теорії щодо фізичної суті формування зображення в камері обскурі.
У камері обскурі промені потрапляють на екран, проходячи через невеликий отвір. При цьому на екрані формується перевернуте зображення. Чим далі від отвору розташовано екран, тим більше зображення на екрані.
Сформулюємо та запишемо основні положення. Перше. У камері обскурі промені проходять крізь невеликий отвір, потрапляючи на екран. Друге. На екрані формується перевернуте зображення. Третє. Що далі від отвору розташовано екран, то більшим за розміром буде зображення на ньому. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер три, сторінка сім десять, зошита номер один, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!